Корисно, інформативно та актуально про медичне. Дивіться у програмі «MDExpert». З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert» і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про діагностику та лікування різноманітної гінекологічної патології консультуватиме лікарка-акушер-гінеколог Світлана Коваль, яка вже вісімнадцять років допомагає жінкам, проводить У З Д органів малого тазу, консультує з питань планування сім'ї, контрацепції та лікування деяких форм непліддя.
Добрий день. Цікавить тема протизаплідних таблеток. Чи можна їх приймати самостійно і як довго? Чи можна використовувати їх з шістнадцяти років?
Досить цікаве запитання. Насправді зараз дуже широко використовують контрацептивні засоби, але е, асортимент їх є надзвичайно великий. І для того, щоб пересічним пацієнтці, жінці, підлітку, дівчині е, вияснити, який насправді контрацептив буде пасувати саме їй, безумовно, однозначно потрібна консультація фахівця. А продовжувати приймати контрацептивні пігулки пацієнт може самостійно, але перша візита обов'язково мусить бути в лікаря. Лікар бесідує з пацієнтом, визначає цілі і мету контрацепції, визначає статус локальний, визначає репродуктивні плани, вік жінки має значення і підбирає найбільш ефективний контрацептивний засіб, який буде пасувати конкретно цій пацієнтці. Відносно контрацепції, продовженість її може бути різною, в залежності від планів пацієнта, але однозначно прийом їх має відбуватися під контролем лікаря, тобто візита раз у півроку, раз у рік повинна бути, після чого лікар оцінює характер впливу контрацептиву на пацієнтку і рекомендує продовження, або перехід на інший контрацептив, або зовсім відміняє його. Щодо дітей або молодих дівчат підліткового віку, які теж потребують контрацепції. Тут дуже важливий підбір гормонального препарату, оскільки він безпосередньо відображається на характері менструального циклу в послідуючому. І, безумовно, лікар найкраще вибере його. Крім того, слід пам'ятати, що молодь активна в плані статевих стосунків, але прийом оральних контрацептивів у вигляді пігулок аж ніяк не захищає від передачі інфекцій статевих, від зараження вірусом герпесу, папіломавірусною інфекцією чи інфекцією, що передається статевим шляхом. Тому однозначно консультація лікаря буде передбачати і використання бар'єрних методів контрацепції з метою запобігання інфікування і подальших якихось проблем.
У мене нестабільний менструальний цикл. Скачала на телефон додаток, де календар вираховує дні, коли мають початися місячні, але майже ніколи не сходиться. Думаю, що це через стрес. Часто менструація триває сім-вісім днів і дуже сильні болі внизу живота. Майже завжди приймаю якісь обезболюючі. В гінеколога давно вже не була. Що з цим можна зробити? Можливо, якісь таблетки попити.
В цьому запитанні є і відповідь. Давно не була в гінеколога, це проблема всіх наших жінок. Нагадую, що е, жінкам репродуктивного віку, які є в менопаузальному періоді, і юним нашим пацієнткам потрібно відвідувати гінеколога бодай один раз в рік. Тому е, відповідь якусь коректну на це запитання однозначно дасть лікар після візиту і розмови з пацієнтом. Е, насправді причини порушення менструального циклу є дуже різноманітні. Е, це і порушення гормонального статусу, і, як вже сказала наша е, пацієнтка, це і стрес, яких зараз доволі багато, і, в принципі, це теж може відбуватися на менструальному циклі. Хоча, по великому рахунку, не всі пацієнти розуміють, який цикл вважається нормальним. Від п'яти до семи днів це середньостатистична довжина менструального циклу, менструації, власне кажучи. А проміжок між місячними може бути від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів, і це теж буде рахуватися нормою. Тому, знову ж таки, випливає питання, що ці речі потрібно обговорювати з гінекологом при візиті. Для того, щоб призначити коректне лікування порушень менструальної функції, лікар може призначити ряд обстежень, в тому числі обстеження на гормони жіночої статевої сфери, в тому числі, якщо пацієнт стверджує, що місячні болючі і тривалі, рясні, можливо, буде необхідність провести загальноклінічні обстеження, в тому випадку визначити загальний аналіз крові і кількість гемоглобіну. Можливо, потрібно буде долучити консультацію ендокринолога, який теж може виявити якісь порушення з боку ендокринної системи, функція якої дуже тісно пов'язана з функціонуванням жіночої статевої сфери. Тому е, огульно дати відповідь, які саме таблеточки поприймати для пацієнта для того, щоб нормалізувати цикл, це трошки некоректне, некоректна була би відповідь. Тому запрошую на огляд. Тут ми намагаємося здійснити комплексний огляд жінки при візиті, для того, щоб вона не шукала в інших клініках додаткових спеціалістів, які їй потрібні. Огляд гінеколога, безумовно, в кріслі з забором мазків із, скажімо, забором матеріалу для проведення різноманітних обстежень, включаючи і урогенітальну інфекцію, включаючи обстеження на вірус папіломи людини, що має велике значення для скринінгу патології шийки матки, особливо зараз. Тут проводиться і ультразвукове обстеження, кольпоскопія, тобто практично весь спектр. І за потреби ми залучаємо суміжних спеціалістів і послуги лабораторії.
Вітаю, мені вісімнадцять років. За три місяці я схудла на вісімнадцять кілограмів. Зараз моя вага п'ятдесят кілограмів при зрості сто сімдесят два сантиметри. Я дуже часто сиділа на різних дієтах. Навіть було таке, що важила сорок вісім. Через це в мене зникли місячні. Вже другий місяць їх немає. Як можна їх назад повернути? Знову набирати вагу я не хочу.
Ну, справді, дівчата зараз намагаються е, отримати е, свій, е, свою тілоподобу в таких межах, е, наближених до худорлявості. І, в принципі, в цьому немає нічого дивного. Але як швидке зниження маси тіла, так і швидкий набір маси тіла мають в собі певні негативні наслідки, які відображаються на характері менструального циклу. І в одному, і в іншому випадку це може бути їх зменшення аж до повного зникнення менструації. Особливо, коли раптове схуднення і втрата не тільки жирової, а й м'язевої маси тіла супроводжується тим, що порушується менструальний цикл. Місячні зникають, але хочу нагадати дівчаткам, які худнуть, що жирова тканина в організмі жінки має також і ендокринну функцію, оскільки жирові депо в ненадмірній кількості є джерелом естрогенів в жіночому організмі, які мають безпосередній вплив на функцію в цілому, на якість менструального циклу і менструації в цілому. Тому бажано для того, щоб природньо нормувати менструальний цикл після схуднення, однозначно потрібна консультація гінеколога. В такому випадку він дає настанови, якими препаратами користуватися для відновлення менструального циклу. Поряд з тим, не зайвим буде рекомендація дієтолога і ендокринолога, як шляхом правильного харчування, який включатиме в себе білкову їжу і помірні фізичні навантаження будуть повертати втрачені м'язи, зберегти фігуру, зберегти вагу, але відновити менструальний цикл за рахунок коректного призначення медикаментів.